Так, про свята трошки давайте. День подяки відзначають сьогодні у Сполучених Штатах. Це свято такого сімейного воз'єднання. Родина збирається за святковим столом, дякують один одному за спільні здобутки та підтримують протягом року. Усі насолоджуються традиційними стравами з гарбузом, журавлиною. А зірка святкового столу – це завжди індичка.
Я просто згадую, що кілька днів тому це традиція в Сполучених Штатах, де президент на галявинці біля Білого дому, він помилував індика і індичку.
Да.
Він сказав, що вони дуже гарні. Тому цих не будемо їсти, але американці і справді дуже полюбляють індичку.
Шкода їх, да.
Ми вітаємо в першу чергу американців із Thanksgiving Day. І сьогодні, як ви зрозуміли, приготуємо дуже смачну страву з індички. Проте не американську, а автентичну українську. Це мазурики, маленькі котлетки з індичого фаршу. Коли і чому українці почали розводити цих птахів, особливо на Волині і Поліссі? І чи справді індиче м'ясо корисніше від курячого? Рецепти і лайфхаки розповість наш сьогоднішній гість Дональд Трамп. Не зміг приїхати, але у нас сьогодні шеф-кухар Вадим Гербут. За мить нашій студії.
Вадим Гербут, шеф-кухар, у стравах якого відчувається неповторний смак українських традицій.
Моя сила в тому, що я ходжу в гори, шукаю продукти та привожу їх до вас.
Страви Вадима Гербута про єднання з природою та повернення до коріння.
Знаходжусь в українських Карпатах в сезон білих грибів. Спеціально для вас я приїхав їх збирати, щоб зробити новий special на вихідні. Ось такі талятері з білими грибами в мене вийшли.
Вадим відновлює забуті традиції української кухні і створює абсолютно нові смаки за мотивами наших рідних страв.
Сьогодні буду готувати для вас страви Наддніпрянщини, а саме це будуть старокиївські парові вареники.
І сьогодні шеф-кухар поділиться рецептом легендарних волинських мазуриків. Тож приготуйтесь зберігати рецепт.
Запрошуємо Вадима до нашої студії. Ми дуже раді вас бачити.
Доброго ранку.
Вітаю, Володимир.
Вітаємо.
Вітаю, Марія.
Добрий ранок. Привіт. Отже, знаємо вже, що будемо готувати. Що нам для цього знадобиться?
Для мазуриків.
Окрім індички.
Так, нам знадобиться фарш з індички.
Угу.
Ось. Панірувальні сухарі, вершкове масло, сухий часник та яйця.
Так. Так.
Це для того, щоб зробити фарш. І цибуля.
А соуси якісь, що ми будемо робити?
Соус ми будемо готувати сальсу. Нам знадобиться томати, петрушка, сухий часник та лимонний сік.
Давай завдання.
Опа.
Так, значить, Володимир буде готувати Томати, треба їх збити в блендері добре і потім процедити через сито.
Що робимо? Що робимо? Кажіть.
Угу.
А ви, Марія, будете нарізати петрушку.
Ага.
Добре, зараз
А я поки замішаю наш фарш.
Добре. Значить так, індичка, ми казали, що в неї є певні переваги порівняно з іншим м'ясом, курячим, а які, власне?
А в ній більше білків, так, якщо можна, ложку.
Ложку треба дати? Ага.
можна.
Більше білків, я знайшов вже. Більше білків, менше жирів та холестерину.
Так.
Це дуже важливо.
О, це, тобто дієтичним м'ясом можна вважати саме індичку.
Вона йде більш дієтична, так.
А, ну це американці щось знають тоді.
Звичайно.
Ну ясно.
Я завжди пам'ятаю, що коли приїжджаєш у бабусі, там кури, гуси, все хазяйство, і завжди індики є. І це було дуже, ну, таким, знаєш, як делікатесом, скажімо.
Я знаю, що ти в червоному по селі не походиш, бо у нас в Умані кажуть, гендики, бо гендики зразу нападуть, це точно.
А, це <laughs> нападуть, да. Слухай, а коли як почали розводити українці індиків?
В промислових масштабах взагалі почали завозити в 20 столітті.
Угу.
Ого.
І з того часу його вже люди собі більш свійські, так сказати, до себе додому їх завезли також і почали розводити на Поліссі та Волині. До речі, так, Полісся, Волинь.
Полісся і Волинь. Саме так.
Так, це дуже там популярна страва, саме мазурики.
А скажи, будь ласка, от індичка і фарш індичий, чи дійсно що корисніше, ніж курятина, наприклад?
Звичайно, звичайно, там більше вітамінів, це навіть не обговорюється. Більш дієтична для дітей краще, для людей, у яких є певні захворювання шлунком, тому що взагалі це must have, тому що тут менше холестерину, а холестерин ви самі знаєте, що робить з нами.
Угу.
У нас для тих, у кого є гарний зір, є табличка. Давайте зараз її покажемо.
Так, я підготував спеціально для вас.
<laughs>
Так, а що там в табличці, Вадим?
Заскриньте і подивіться, які переваги.
Зараз ми глянемо. А, переваги курятина, індичка.
Бачите, 30 і 20 грамів і того, і того м'яса. І, власне, бачимо, що жирів по-інакшому, білків, калорійності, холестерину, цинк. Ой-ой-ой. Коротше, я за індичку 100%.
Ну, це та.
Значить так, що, процідити правильно?
Так, тепер процідити, я поки буду формувати наші мазурики.
Вадиме, я так розумію, що вже туди ви додали вершкове масло в цей фарш.
Так, звичайно.
А що воно робить? Для чого додавати?
Для більшої соковитості. Це як по типу котлети по-київськи, але більш злегшений рецепт, щоб воно було більш соковите.
Угу.
Саме фарш.
Угу.
Ось.
Угу.
А якщо без масла?
Також можна.
Все можна, власне, да?
Можна все.
Можна експериментувати і ось це робити. До речі, я згадала про сухарі, а панко можна? Чи це у вас які тут сухарики?
Це звичайні сухарі, а панку, звичайно, можна. Буде більш хрустка текстура.
Угу.
Так, а що я роблю? Що мені треба робити? Воно нічого не робить.
Все ви зараз проціджуєте і все.
Так.
А ви нарізаєте.
Що я роблю?
А це що у нас буде пюре?
Це у нас буде сальса.
А, це сальса. Ми забираємо зайву вологу?
Так. Зайву вологу забираємо. Так. Це у нас буде сік і така м'якоть.
А. Угу.
Більш...
А сік куди потім виливати?
Ні, виливати ні в якому разі не можна. Сік можна взагалі зранку випити трішечки сіль і
Закрутимо.
Угу.
випити смачний. Це самий справжній томатний сік.
Ага.
Ось.
Угу.
Тому його можна додавати в різні страви, наприклад, шакшука і багато куди. Тому це натурпродукт.
Ой, а я, знаєш, подумала, от якщо ж котлетка, в нас як в Україні, трошки батончика можна додати з молочком, а це так дієтично більше, да? Тільки масло ви додаєте.
Так.
Не обов'язково сюди ще щось.
Більш. Ні-ні-ні, ні в якому разі. Так, і тепер ми це ставимо в холодильник, щоб воно трішечки схватилось.
Так, все?
Ага, ось сформували ось такі ми маленькі
Да.
Прям шокова заморозка в
штучки.
Так.
морозилку туди? Прикольно.
При формуванні котлетки липнуть до рук зазвичай, а у вас такого не сталося. Як ви це зробили?
Треба в водичку. Ой, можете трохи допомогти?
Давайте допоможу, звісно.
Треба ручки в водичку, тоді вона не буде липнути. Такий лайфхак.
Угу.
Так, як у нас лайфхак, як зробити так, щоб не спадав.
А в шокову заморозку на кілька хвилин в холодильник покладіть нашого шеф-кухаря.
Все не о, клас. Да. Все супер, так.
Так, поки ми готуємо одні з найпрекрасніших, але найменших українських котлет, називаються вони мазурики з індичого м'яса.
Дякую вам.
Розповім вам про найважчого індика-рекордсмена книги рекордів.
О, давай.
Звали його, зрозуміло, що звали. Тайсон. Важив він 39 кілограмів. 39 кіло. Виростив індика велетня британець Філіп Кук. Чоловік продав Тайсона на благодійному аукціоні за 7 тисяч доларів в 89-му році. Фото, на жаль, не збереглося, але фінальне фото, як їли цього індика, <laughs> сімейне малювання.
Слухай, це не таке невеличке село українське. Що там індика? 34 кілограми.
Що тепер?
Все, тепер це все окремо в мисочку.
Так.
Об'єднуємо з нашою петрушкою, додаємо сухий чесник та лимонний сік за смаком.
Ага.
Так, поки Вова робить суперсальсу українську, Вадим, що треба? Обмакуємо в яйце і потім в сухарик.
Да.
І що, один раз чи треба кілька разів?
І це сухарик. Можна два рази, щоб була більш щільна паніровка.
Ну-ка, дайте мені.
Ага. А оце зелень, це туди в сальсу.
Так, це в сальсу для смаку. Зелень дасть більшої свіжості.
А от в мене тут уже майже нагрілася, підкипає олійка на цьому, як це називається?
Плита.
На плиті, <laughs> дякую.
Зараз
<laughs> Це було слово плита.
Я не забула слово мазурики, я забула слово плита.
<laughs> Це як воно?
Вадиме, так, і що нам робити?
Стіл. Так.
зараз обсмажувати в великій кількості масла.
Фритюрчик.
Також можна обсмажувати і на пательні, але на Волині обсмажують в великій кількості масла.
О, шкварчить. Це хороший знак. І скільки так смажити?
3-4 хвилинки.
Угу.
Слухай, а всередині пропечеться чи потім треба в духовочку ще?
Трішечки ще в духовочку. На 2-3 хвилинки 180 градусів.
Так, ой, дивіться, друзі, гарно.
Тут технологія дуже схожа на котлети по-київськи, правильно?
Так, звичайно, звичайно.
Просто що у нас м'ясо інакше, там курятина використовується, а тут індиче м'ясо.
От.
Значить так, 3-4 хвилини, але дивіться, щоб не спалити кухню і плиту, який є лайфхак, щоб оце бо я переживаю, я таке вдома не можу робити, я прям реально переживаю, що воно зараз все википить.
Лайфхак один: не наливати багато масла та не підводити близько воду.
О.
Тоді все буде добре.
Ага.
Ось так.
Але треба в дуже розігріте олійку кидати, так?
Так, дуже розігріто.
А як зрозуміти, що вона розігрілась?
Дуже.
Пальці.
Треба трішечки паніровочні сухарі, вони мають шкварчати, буде виділення багато кульок повітря.
А, порахуйте кульки, якщо їх більше тисяч. Ну, такі, у нас такі, які є лайфхаки?
Так, у нас є...
Все, дивіться, готова сальса?
Да. Звичайно, не супер кайф.
Супер. Супер кайф, nice.
Да.
Все, значить, це ми забираємо. Ви зрозуміли, що поки ми готуємо ось ці мазурики, значить, Вадим завчасно підготував додаткову порцію.
Да.
Син маминої подруги, я називаю цю порцію, як мають виглядати мазурики.
Обережненько.
Ага, опа, дивись, прикольно.
Гарно.
Так, вимикаємо.
Це так.
У нас, дивіться, у нас або світло, або плита.
Але ми вже знаємо це слово, тому я обираю слово плита. Давай.
<laughs> Відкрийте всі.
А тепер будемо їх
Ага.
Обережненько.
обережно викладати і декорувати.
Що?
Нам потрібна ложка ще від вас.
А, о, візьміть.
І ми так гарно ось так нашу сальсу.
Я думав, ви зараз сім'я своє викладете котлетками. Так.
До речі, знаєте, яка ще мені страва подобається з Волині?
Як...
Це омочка.
А кажіть.
Омочка. Це дуже проста, але супер смачна страва.
Омочка?
Кисломолочний сир, сметанка, трішечки кислячка і чорниці.
Так. Так. Так.
Це все перемішуємо і зранку дитині це взагалі must have.
Прикольно.
А ще можна додавати...
Це кефірчик такий чи що?
Це таке, як намазочка, така як сирна намазка.
А, воно густіше, так.
Такий, да.
Угу.
Ось. А ще можна додати кріп. Також буде супер кайф. Це буде, да, омочка називається.
Омочка називається.
Це страва з Волині.
Дитяча назва навіть.
Да.
Прикольно, прикольно.
Ось.
Прикольні волинські... А, до речі, знаєш, у нас перестала працювати на хвилинку плита, а якщо про те, що можна в блекаут ще приготувати, що б ви нам порадили?
Ой, в блекаут краще це бутерброд зробити собі з ковбасою та сиром. <laughs> Це буде
Приймай.
І мега-вареник, який злипся в морозилці.
супер must have. Да.
Давайте виключати все.
Все, вимикаємо наші
Це нормально.
Бо я думаю, що воно зараз все погорить.
реквізити.
А, до речі, найбільша страва Полісся, яка вразила вас особисто?
О, це калатуша. Це так, це
Калатуша. Це ви вигадуєте ці назви? Я, дивіться, хто волиняни? Ви, якщо ви є, напишіть нам. Це він реальний каже? Як ще раз? Омочка, калатуша.
калатуша.
Це якісь поганяла в дворі.
Це супер ф'южн, тому що використовують гриби та рибу.
Так.
Це така юшка. Супер, да.
Грибно-рибна юшка.
Юшка, так, це білі гриби і річкова можна форель.
Так.
Це буде просто кайф.
Прикольно,
Да.
Я нагадаю, що сьогодні ми готуємо автентичну страву Волині та Полісся.
прикольно.
Це мініатюрні котлетки, які мають назву мазурики. Інгредієнти такі: індичий фарш, вершкове масло, сушений часник, яйце, панірувальні сухарі, олія, сіль та перець. Все просто, друзі. До мазуриків додаємо українську сальсу. Для неї знадобилися томати, цибуля, сушений часник, лимонний сік, петрушка, сіль та перець.
Як сальса українська називається на Волині? Лучанка. Все правильно. Мешканці Луцька придумали цю назву.
Так. Тепер куштуємо.
Так, давай.
Дієтично.
Угу.
До речі.
Дуже смачно. І сальса крута.
До речі. Сальса крута, а мені не вистачає трошки
Угу.
Угу.
Лимончику.
лимончика. От я б прям пару капель.
Супер смачно.
Розігріти, коли після ефіру ми з Вовою прийдемо на кухню, хочемо ще скуштувати. В мікрохвильовку чи куди? Як? Як хочемо?
Микрохвильовка на 2 хвилини.
Угу.
Не, я ще солі сюди добавлю. Це, ну, це надовго. Що ще, крім сальси, можна приготувати, якщо у вас немає томатів, наприклад? Який соус сюди?
Можна зробити швидке песто. Якщо у вас є швидке українське песто, це петрушка, кріп, трішки масла, цибулька, чесник.
Це що таке?
Це все перебити, і у вас буде таке українське песто.
А
Прикольно.
кетчуп, майонез,
Прикольно.
Кетчуп, майонез теж.
гірчичка.
Все йде, все заходить, да.
Да, дієтично я це готував, щоб потім майонезом закинутися. Ні, дякую.
А ти туди лимончика капни, і все буде.
Подякуємо на День подяки за українську страву з улюбленого американського продукту індички під назвою мазурики, які сьогодні нас вчив готувати і об'єднувати дві країни за тисячі кілометрів наш сьогоднішній гість Вадим Гербут. Thank you so much.
Дякую вам.
Дякуємо
Дякуємо.
Дякую.
величезне. До зустрічі
Дякуємо за
Дякую.
в овальному кабінеті.
смакоту.